3 місяці десь там треба було налагодити порядок, навести порядок. І багато блокування податкових накладних. Всі податкові накладні, там, які були заблоковані на загальну суму десь, я вже не пам'ятаю, ну так, мабуть, ну, в мільйонах. Не дуже, може, і багато, але ну, 4, 5, 6 мільйонів, що я не пам'ятаю, треба колись подивитися. От, і вартість послуг ми так порахували. Ну, зразу, звісно ж, не можна ж зрозуміти, яка вартість послуг, тому спочатку почали працювати, потім я так вже визначилася з об'ємом, з вартістю, все розписала, порахувала, виставила рахунок на той момент. Ну, половину мені оплатили за частинку того, що ми зробили, половину на той момент. От, і далі почали далі працювати. Далі вже продовжували вести бухгалтерський облік, розблоковували решту податкових накладних. І на тому все. Перестали нам платити, перестали взагалі, якось комунікація з власниками пропала, і оплат більше не було. Тому питала, питала, чекала, чекала. Тиша, у них щось там проблеми, і на нас ніхто якось не зважав. І я вирішила вже, ну, так і сказала людям, що давайте прощатися, тому що в мене ж я працівникам своїм плачу заробітну плату, я сервер утримую, програмістам плачу, щоб все одно ж якісь моменти є, де треба залучати програмістів. Тобто робота ж робиться, податкові накладні розблоковуються, звітність подаємо, реєструємо там дещо, там по якійсь там одній податковій накладній вже було місяць коригування, якісь розрахунки коригувань попередніх періодів, тобто кожен місяць щось є по роботі. Оплати по банках, нарахування заробітної плати працівникам. І все. І 3 місяці ми пропрацювали безкоштовно. Тому передали в понеділок ми бухгалтерію, облікові бази всі віддали, передали. І на тому все. І з нами не розраховуються, не знаю, чи будуть розраховуватися, і немає ні стверджуючої відповіді, і ні заперечень немає. 200 тисяч гривень тепер у мене висить у дебіторці. Тому такої заборгованості у мене ще не було ніколи. Тому, мабуть, з почином мене. Тому різні от ситуації вже так. З одної сторони прикро, досадно, з другої